Забродний комбінезон Pros виробництва Польща. Модель стандарт. Гарні чоботи з міцною підошвою, зручні та надійні. Комбінезон зроблений з чудового якісного нейлону. Тут немає спеціальних наколінників. Повзати на колінах не варто. Тут немає коліски, яка регулює ширину. Тобто підійде всім, але буде широкенький, якщо ви такі, як я. Гарні регульовані шлейки, які з'єднані між собою на спині, щоб не спадало з плечиків. І внутрішня кишенька для того, щоб можна було положити щось потрібне, що треба мати з собою. В такому комбінезоні можна, не боючися, зайти у воду по груди і робити те, що вам заманеться. Нищити орків, не так, знищувати русню, або рибалити, або просто насолоджуватися заходом сонця, як я це роблю сьогодні. Котики, гатіть!